Вітаю, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Катерина Сташко, і сьогодні зі мною на зв'язку тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, доброго дня вам.
Добрий день.
Пані Людмило, хочу одразу почати з пресконференції нашого президента Володимира Зеленського. Він говорив про прохання Генштабу щодо додаткової мобілізації на близько п'ятсот тисяч осіб. Скажіть, чи вдасться набрати отаку от велику кількість?
Да, цю кількість наберуть. В будь-якому випадку цю кількість будуть набирати.
Наберуть? А в який час, не зрозуміло?
Ну, це якась тема до весни, так що якщо його розтягти, то так і скажу, що десь до весни, саме до моменту, поки почне тепліти. Вона розтягнута саме в просторі.
Угу. А скажіть, отака от кількість людей, яку заберуть так на фронт, вона може вплинути на нашу економіку? Бо пан Зеленський казав, що один воїн – це шість цивільних, які, власне, сплачують податки.
Прямий, от саме вплив дуже прямий, тому що це дійсно болісно. Ми робимо ще більше, заганяємо в тупік, саме з тим, що не вистачає людей. І насправді це дуже величезна проблема, яку ще до кінця не усвідомили.
Угу. Тобто ще не зрозуміло, як це воно все і буде. А скажіть, у зв'язку з цією от мобілізацією, так, про яку говорять і Генштаб, і пан Зеленський, чи будуть воєнкоми вдаватися до таких якихось радикальних методів, щоб виконати план, там, я не знаю, хапати на вулиці чоловіків, забирати з роботи ще якось?
Я думаю, що це взагалі щось суперрадикальне, що було тут взагалі. І не здивуюся, якщо, наприклад, будуть щось як облави. От я розумію, що те, що я зараз скажу, воно в голову не влазить, але я от бачу, що якісь такі, як для тварин роблять загони, <laughs> це щось подібне воно має бути.
Угу. То можна чекати всього. Е, також вчора Володимир Зеленський заявив, що жінок мобілізовано не буде, а ось чоловіків віком до двадцяти п'яти років можливо, але тільки при умові, що це буде аргументовано і потрібно. Чи дійсно таке може бути, що чоловіків до двадцяти п'яти років почнуть також мобілізовувати?
Це питання дійсно болісне і може навіть його трошечки повідкладають, але чи приймуть це питання? сто відсотків приймуть. Так що вони можуть потягнути це, може тут до місяця, може це десь декілька неділь, але потім в будь-якому випадку його приймуть. Так що я думаю, що чоловіків до двадцяти п'яти років почнуть брати.
Угу. Тобто вже наступного року можемо чекати на це. Так?
Так.
Угу. Е, про мобілізацію поговорили ще щодо ем, пресконференції пана президента. Він якось трошечки хвилювався під час питань про Залужного на пресконференції. Скажіть, це він втомився від цих питань, чи щось приховує, що там є щось таке, чому він хвилювався?
Ну, чи є тут втома? Тут сто відсотків є втома, але є напруження, яке ці питання, які задають, вони викликають напруження, і людина не може з ними справитись. Так що тут всього є потроху, і питання, які напружують, і саме, і втома тут в тому числі.
Угу. Угу. А от, до речі, щодо втоми, який, можемо подивитися, який сьогодні у нашого президента моральний і фізичний стан?
Та по моральному стану я б не сказала, що там все погано, тому що людина хоче якимось чином рухатись вперед. Я б навіть сказала, що, що він такий всередині весь час має настрій, що в будь-якому випадку все розрулиться і буде добре. Так що на ментальному там все добре, а якщо ми беремо фізичний, а фізично навіть не здивують, якщо в нього зараз якийсь вірус, але це, це щось тимчасово.
Угу.
Так що, в принципі, він як молода людина дуже, дуже швидко поправить здоров'я, та й все буде нормально.
Ну, зараз ще такий сезон, так що е, грип, ці всі віруси ходять, тому таке. Головне, що пан Зеленський готовий далі йти до перемоги, до нашої. Е, ще щодо вчора, то вперше злетів літак з аеропорту Бориспіль. Е, і тому таке питання, чи можуть дійсно поновитися авіасполучення в Україні у наступному році?
Ну, це є в планах. Це є в планах. Там єдине, що десь вони будуть призупинятися, може не йти такими рухами, як запланують, але чи будуть вони працювати до кінця року, точно все буде працювати вже як годинник.
До кінця року наступного, правильно я розумію? Так? І...
Тому що там саме йде як кінець осені більше навіть по цьому, уже коли все більш-менш працює. А за період року там може бути, що воно тут попрацювало, потім воно знову не працює, поставлено на якусь таку паузу.
Немає такої стабільності, а вже на кінець осені вже приходить на стабільні, стабільна праця. Так що, на жаль, це не, не такий вже швидкий процес, хоча із того, що я говорю, періодично воно якось буде запускатися. Може, не для всіх, але вона буде працювати.
А, власне, з Києва воно буде запускатися, чи не з Києва, а з іншого міста якогось?
Нам обіцяють, що це взагалі планується якихось три міста. Саме три, три міста. Зараз поки ми на першому, це якимось чином перевіряємо реакцію, дивимося, наскільки там захищено і так далі. Але в нас вилазить цифра три. Так що якщо це аеропорти, то мають запуститися три на початку.
Зрозуміло, подивимось. Давайте ще поглянемо, яка ситуація на фронті. Чи є там гарні новини, чи ми стоїмо на місці, чи йдемо вперед, чи здаємо якісь позиції. От що відбувається на фронті?
Ну, ситуація край важка. І сказати, що ми стоїмо на місці, ну, можливо, таке, знаєте, з натяжкою можна, тому що показують, що дуже величезний супротив і стараємось стояти на місці. Але чи ворог рухається, на жаль, рухається, і десь ми в будь-якому випадку будемо отримувати інформацію, що буде якийсь відступ. Так що, на жаль, зараз отака ситуація.
Угу. Давайте тоді ще, будь ласка, подивимося по напрямках. От, власне, на Донецькому напрямку, там яка ситуація?
Сама важка ситуація, напевно, на Донецькому напрямку, тому що якісь запеклі бої, які взагалі не стихають, при тому там дуже страшно і дуже багато вогню. Ем, так що, ну, там все, все дуже важко.
Найгірше. Головне триматися і донатити. Друзі, будь ласка, не забувайте, це дуже важливо. Давайте подивимося ще, будь ласка, на Херсонський напрямок. Там як?
Херсонський напрямок. Ну, дивіться, Херсонський напрямок. Чи є там наступи? Є, але там і наша позиція теж не така слабка. І сказати, що там буде якийсь зараз розвиток, ні, я не можу. Нам дають повішений. Це на найближчі тижні десь ми просто можемо триматися. Да? Але ем, я не можу сказати, що вона спокійна, тому що ворог буде старатися е, весь час набирати обороти. Так що ми будемо чути дуже багато новин, але, в принципі, там таких якихось рухів ну, не буде. Глобально це буде те саме, що є зараз.
Угу. Тобто ні вперед, ні назад, поки от ми на одному цьому місці відстоїмо. Добре, а яка е, ситуація на Запоріжжі?
Важка ситуація, я б навіть її прирівняла до ситуації з, е, саме з Донеччиною. Чому? Тому що ну, дуже багато е, зброї, дуже багато військових, і взагалі нам, на жаль, дають башню. Я так е, розумію, що ми там навіть почуємо якісь не дуже хороші новини про втрати.
Угу.
Е, чи буде там рухи якісь ворога? Буде. Але теж, якщо ми візьмемо масштабно, поки ми будемо тримати стрій, не дивлячись ні на, ні на що, ще раз говорю, я б її по тому, що я бачу, прирівняла б до Донецька. Важко там дуже.
Угу. Важко. А щодо Куп'янську, як там?
Зараз у нас аркан сила, і навіть десь ми почуємо якусь інформацію, що десь трошечки просуваються, якісь на маленьких відрізках саме фронту, і знову ж нам говорять, що оце просування воно буде.
Угу. Угу.
Так що поки там, ну, теж дуже велика активність, я думаю, що ми такі на порозі якихось невеликих, але втрат.
Угу. Я зрозуміла. У нас попереду останній так тиждень року, і от можемо так в загальному подивитися, що відбу... буде відбуватися от у війні, власне, цей останній тиждень.
Та я, знаєте, якось не можу сказати щось таке хороше. Чому? Тому що це буде важкий час, і він весь час буде привертати увагу, і знову ж якась активація Д Р Г в нас має бути, і навіть просування, але якщо ми візьмемо в масштабах всього кордону, то ми скажемо, що не дивлячись на, може, недостатність сил, в будь-якому випадку тримаємось.
Угу.
Важко, але тримаємось. Ну, це, це дійсно якийсь надважкий період, і буде дуже багато новин з фронту, які нам будуть не подобатись.
Угу. А от ви кажете, активація Д Р Г, вона буде неуспішною?
Ну, їх там будуть прикопувати, але ще просто розуміли, що якось це щось, що вони просто пруть і пруть і пруть і пруть. Такої активності, я думаю, що нам потім згодом скажуть, що взагалі не було, бо їм якось треба десь там перейти, десь активізуватися. Хороша новина, що нам говорять, що зараз такого розвитку не буде, якого вони очікують. Їх все-таки зупиняють, але там неспокійно, там просто неспокійно.
Угу. А от така їхня вся активність по всім фронтам, Д Р Г, це з чим пов'язано? З тим, що вони мають, типу, як показати якусь, дати хорошу новину їхньому головнокомандувачу, цьому Путіну?
Ну, можна і так сказати, але по-іншому вони готувалися, їх є дуже багато. Чи є там дати? Так, є там дати. І ну, на їхню суб'єктивну думку, вони зараз максимально в силі, і вони мають якийсь просто вдалий період, коли вони можуть просунутись, і вони це будуть використовувати. На жаль, із того, що я бачу, завтра воно не закінчиться. Це не те, що на декілька тижнів, принаймні із, із того, що зараз, це таких приблизно до двох місяців от такого, от такого суперважкості.
До кінця зими, тобто, виходить, так?
Довго, вони дуже довго готувалися. Ну, нам просто показують, що всього дуже багато.
Угу, зрозуміло.
Має, має всього багато. І поки то ми його розіб'ємо.
Угу. Е, попереду ще у нас Різдво. Які плани ворог має на Різдво? Чи будуть обстріли міст?
Я думаю, що обстріли будуть. Сказати, що вони якісь такі виходять за рамки, я все-таки не можу.
Угу.
Вон, чи будуть на Різдво взагалі якісь обстріли, чи будуть ці ракети летіти по країні, може це не ракети, а шахеди, ну, якісь такі є саме просування, але воно йде в будь-якому випадку в якомусь такому, знаєте, кількості, що зараз.
Угу.
Нам говорять, звичайна робоча кількість. І от, говорячи вам, я починаю згадувати, що там то шістнадцять, то двадцять, то двадцять чотири. Так що я не можу підтвердити, що це буде щось супермасове.
Угу, зрозуміла. Е, щодо наступного року, можемо подивитися, який план у Р Ф на двадцять четвертий рік у війні саме?
Та там, як завжди, там плани захопити все і вся, і стати керівниками цієї землі. Так що там максимальна активність, просування. Єдине, що я не бачу реалізації цих планів. Можна, знаєте, багато про що мріяти та мало що мати на виході. Так що тут приблизно буде такий варіант.
Угу. Ну, це тішить, що немає в них тої реалізації і не буде, ми в це віримо. Наостанок хочеться запитати про таке більш глобальне, напевно. Чи можна сказати, що ця зима буде складнішою для українців за попередню? Тобто ми не говоримо зараз про відключення там світла чогось такого, ні, ми, в принципі, говоримо про те, чи буде ця зима складнішою.
Ні, вони будуть майже рівні, тому що якщо ми погортаємо, що було того року, і там теж були оце такі, якась активність на фронті, і, і в цей період, приблизно вони будуть рівні.
Угу.
Не можу сказати, що вони будуть... Десь воно, знаєте, якась така противодія є, що десь вони активуються, а десь щось і послабиться. Так що якщо додати одне до іншого, то ми скажемо, що приблизно вони будуть однакові.
Я зрозуміла. Дякую вам, пані Людмило, і дякую вам, друзі, що були з нами. Підписуйтеся на ютуб-канал АстроЛюкс. Не забувайте тиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, бережіть себе, донатьте на зе ес у і побачимося на каналі АстроЛюкс.